Доброго ранку, народ. Сьогодні вже шістнадцяте жовтня. До нового року залишилося всього сімдесят шість днів. Це означає, що час знову піднятися з ліжка і крокувати назустріч новим можливостям. Ловіть цей день за хвіст і робіть щось для себе. Середа – це не привід бути похмурим, а шанс продовжити тиждень з новими силами. Тож ми починаємо наш Р про ранок. Ну і одразу про свята, що сьогодні можна або треба святкувати. Сьогодні дуже багато приводів, але ми обрали найважливіші, на наш погляд. По-перше, сьогодні Всесвітній день продовольства. Сьогодні нагадування про важливість їжі не лише для нас, але й для мільйонів людей, які живуть у нестачі. Давайте цінувати кожен шматочок і замислимося, як можна допомогти тим, хто цього потребує. Також сьогодні день боса. Настав день, коли можна подякувати своєму босу або принаймні зробити вигляд, що ви його поважаєте. Ну а якщо ви сам собі бос, тоді обов'язково потіште себе чимось особливим. Ну і ще із найважливішого, сьогодні день ліфту. Так, ліфт – це не просто засіб пересування вгору і вниз, це справжній рятівник для наших ніжок. Тож сьогодні можна подякувати цьому механізму за всі ті рази, коли не довелося підніматися сходами. Також сьогодні святкуємо іменини з Денисами, Петрами, Петрами і Юліями. Всіх вітаємо, нікого не забуваємо, здоров'я бажаємо, ну і в новий день проводжаємо. Такий собі каламбурчик. Ну і на черзі те, заради чого багато з нас слухають Р про ранок, це гороскоп. З чого почнемо? Давайте сьогодні зламаємо систему і почнемо з овнів. Овен. Сьогодні вам варто звернути увагу на дрібниці. Замість того, щоб летіти на чергову авантюру, присвятіть день тому, щоб помітити щось, що давно залишалося поза увагою. Можливо, на вас чекає цікава знахідка у власному домі або серед спогадів. Телець. Ваша сьогоднішня тема – це ризик. Час вийти за межі звичних комфортних зон і випробувати щось нове, можливо, навіть трохи небезпечне. Це не означає екстрим, але, наприклад, запросити незнайому людину на каву, чому б ні? Близнюки. Замість постійних роздумів і стрибків між ідеями спробуйте зануритися в одну справу глибше, ніж звичайно. Сьогодні важливо залишити поверхневість і знайти істину в деталях. Це допоможе відчути, що можна бути послідовним і водночас винахідливим. Рак. Вам варто звернути увагу на фінансові аспекти свого життя. Це, це, тема, де. Тема грошей може бути сьогодні неочікувано актуальною. Відкладіть емоції та перегляньте свій бюджет. Можливо, настав час для інвестицій чи змін у планах на заощадження. Лев.
Час для навчання. Замість того, щоб бути в центрі уваги, приділіть час чомусь новому. Можливо, ви давно хотіли освоїти новий навик або взяти участь в онлайн-курсі. Сьогодні ідеальний момент для цього, ви будете здивовані, як швидко вам це вдасться. Вгадайте, хто? Діви. Сьогодні зверніть увагу на творчість. Так, це звучить нетипово для вас, але зануртеся в процес створення чогось незвичного. Навіть якщо це просто малюнок на серветці під час перерви. Це відкриє нові горизонти і зніме накопичений стрес. Їдемо далі, і у нас на черзі Терези. Замість того, щоб шукати гармонію, сьогодні вас чекає день рішучих дій. Не чекайте, поки обставини стануть ідеальними, вони такими ніколи не будуть. Ура! Приймайте рішення швидко та без вагань, навіть якщо це порушує ваш звичний підхід. Скорпіон. Сьогодні тема вашого дня – комунікація. Навчіться ставити запитання і слухати відповіді. Ваш природний інтерес до інших людей може відкрити несподівані двері, якщо проявите трохи більше відкритості до діалогу, ніж зазвичай. Стрілець. Час для спокою та внутрішньої рефлексії. Замість постійного руху вперед, сьогодні вам варто знайти момент для роздумів і самоаналізу. Ваші відповіді можуть бути глибшими, ніж ви очікували. Козеріг. Забудьте про дисципліну та відповідальність і дозвольте собі трохи хаосу. Інколи варто відступити від правил і просто розслабитися. Влаштуйте собі день без планів, де все буде йти своїм шляхом. Це принесе несподівані приємні результати. Водолій. Час бути егоїстом. Замість того, щоб постійно піклуватися про інших і шукати способи змінити світ, сьогодні зосередьтеся на собі. Приділіть час власним бажанням і цілям, навіть якщо вони здаються комусь неважливими. Ну і завершуємо сьогодні рибами. Сьогоднішній день про дисципліну. Так, навіть вам інколи потрібно організовувати свій час і встановлювати чіткі межі для завдань. Ви здивуєтеся, як набагато більше встигнете, коли побудуєте чіткий графік. Ось такий гороскоп, друзі. Дуже-дуже надіюся, що він вам допоможе провести цей день якомога краще. Ну і погода. Погода сьогодні має намір грати з вашими настроями. Сонячний ранок обіцяє хороший початок дня, але будьте готові до деяких хмар після обіду. Температура буде триматися на приємному рівні, але не забудьте взяти легку куртку. Осінь може нагадати про себе прохолодним вечором. Ну і давайте продовжимо прикметами. Сьогодні їх декілька. Перше, якщо сьогодні на вас випадково пролили воду, це на удачу, хоча й трохи незручно. Ну, дивлячись, куди пролили. Також побачити сьогодні кішку до хороших новин, але тільки якщо вона пройде зліва направо. Угу. Окей. Якщо під час обіду сьогодні втратили ніж, це знак, що на вас чекає незапланована зустріч. Сподіваємося, без ножів.
Ну і трохи мотивації, щоб день був успішнішим і легшим. Почніть сьогоднішній день із чистого аркуша. Середа – це не просто день після вівторка, це можливість для перезавантаження, свіжого старту і нових звершень. Зробіть сьогодні хоча б одну річ, яка наблизить вас до вашої мрії. А я наразі дякую вам, друзі, що були з нами, що були зі мною, що були з собою, що були разом. Пам'ятайте, кожен день дає нам шанс змінити своє життя на краще, тому не бійтеся експериментувати та ризикувати. Вірте в свої сили. Середа може бути чудовим стартом для чогось великого, якщо ви дозволите собі трохи більше мріяти і діяти. Бережіть себе і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.